У цьому відео я хочу поділитися з вами дуже класним комплексом вправ, називається «Первинне налаштування мозку». Якщо ви хочете покращити ваше мислення для того, щоб жити більш позитивним та процвітаючим життям, то цей комплекс вправ тривалістю 9 хвилин здатний зробити прям неможливе. Ефект ви відчуєте одразу. А також дам дуже круту медитацію, яка за 3 хвилини зможе впорядкувати ваші неспокійні думки.
І зараз ми відкриємо простір, проспіваємо тричі мантру Онг Намо Гурудев Намо і захисну мантру Адгуре Наме, Джугат Гуре Наме, Садгуре Наме, Сірі Гурудеве Наме. Робимо вдих, видих, складаємо руки в намасте в молитвену мудру в області серця. І ще раз глибокий вдих через ніс, видих через ніс і вдих до мантри.
Ом Намо Гурудев Намо. Ом Намо Гурудев Намо. Ом Намо Гурудев Намо. Адгуре Наме, Джугат Гуре Наме, Садгуре Наме, Сри Гурудеве Наме. Адгуре Наме, Джугат Гуре Наме, Садгуре Наме, Сри Гурудеве Наме. Адгуре Наме, Джугат Гуре Наме, Садгуре Наме, Сри Гурудеве Наме. Робимо вдих через ніс. Затримка дихання. Стискайте всі м'язи тіла і тягніть енергію від копчика до маківки вверх. Видих через ніс і розслабтесь. Покладіть руки на коліна долоньками вверх. Концентруйте увагу в точці третього ока і дихайте глибоким повільним диханням через ніс.
Починаємо. Перша вправа. Сідаємо у просту позу, хребет прямий. Великий палець кладемо на подушечки під мізинцем і прикриваємо його безіменним пальцем та мізинцем, трошечки стискаючи. Вказівний та середній пальці прямі, притиснуті один до одного. Згинаємо руки в ліктях, передпліччя паралельні підлозі, руки на рівні серцевого центру, долоні вниз, вказівний та середній пальці рук направлені один на одного. Рот відкриваємо у формі літери О, вдих будемо робити через рот і з силою видих через ніс. На видисі зморщуємо ніс та розводимо руки таким чином, щоб вказівний і середній пальці дивилися вперед. На вдосі через рот повертаємо руки у вихідне положення. Погляд фокусуємо на кінчику носа, очі трішечки привідкриті. Будемо виконувати 3 хвилини. Починаємо. Якщо ви правильно виконуєте цю вправу, то у вас буде відчуття, що вся задня частина голови вібрує.
Завершуємо вправу, робимо глибокий вдих через ніс, затримка дихання, кореневий замок, одночасно стискайте корінні зуби та напружте м'язи всього тіла. Гарматний видих через рот. І ще раз вдих, глибокий вдих, затримка дихання, кореневий замок. Стискайте корінні зуби і напружуйте м'язи всього тіла. Тримайтеся. Видих. І останній раз вдих через ніс, затримка, кореневий замок, стискайте корінні зуби і напружуємо всі м'язи тіла, тримаємося. Видих через рот. Молодці. Розслабтесь, покладіть руки на коліна долоньками догори, дихайте глибоким, спокійним диханням. Фокусуйте увагу в точці третього ока, очі заплющені, посидіть декілька секунд. Якщо вам потрібно, зробіть декілька ковтків води і переходимо до другої вправи. Поза у нас так само проста, хребет прямий, мудра подібна до попередньої, але тепер великим пальцем накриваємо безіменний і мізинець, притискаючи. Згинаємо руки в ліктях, передпліччя вгору, долоні на рівні плечей, вказівний та середній пальці дивляться вгору, дихання швидке, діафрагмальне через заокруглений рот, звук буде схожий на ху, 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 наче бабуїни. Навіть уявіть себе бабуїном і повністю віддайтесь цій вправі. Діафрагма рухається швидко, як крила колібрі. При цьому будете робити швидкі оберти руками кола від себе, одночасно швидко з диханням через заокруглений рот. Очі трішечки привідкриті і сфокусований погляд на кінчику носа. Якщо ви під час вправи відчуєте запаморочення, зупиніться на декілька секунд, проковтніть, зробіть вдих-видих і продовжуйте. Виконуємо також 3 хвилини. Починаємо.
І ми завершуємо, призупиняйтесь трішечки, тримаємо мудри, робимо глибокий вдих через ніс, кореневий замок, затримка дихання, одночасно напружуємо м'язи всього тіла і щільно стискайте губи. Гарматний видих через рот. І ще раз вдих.
Напружуйтесь, стискайтесь, стискайте губи, напружуйте м'язи всього тіла, тримайтесь. Гарматний видих через рот. І останній раз вдих через ніс. Затримка, кореневий замок, стискайтесь, тисніть губи, видих через рот. І одразу переходимо до третьої вправи. Мудру залишаємо такою ж самою, поза проста, руки прямі, витягнуті в сторони паралельно підлозі, долонями догори, вказівний та середні пальці також прямі, розгорніть долоні назад якнайдалі, і внутрішні сторони ліктів дивляться вгору і тягнуться назад, прокручуються навіть назад трохи. Грудна клітина автоматично піднімається, випинається вперед. Тримаємо цю позу 3 хвилини. Очі заплющені, фокусуйте увагу в точці третього ока і дихайте глибоким, спокійним диханням. Слухайте музику і дихайте.
I am bountiful, I am beautiful, I am blissful, I am.
Тримайте руки, розслаблені плечі. Якщо ви правильно виконуєте цю позу, то вона викликає зміни в спинномозковій рідині і сприяє омолодженню та балансуванню тіла.
I am bountiful, I am beautiful, I am blissful, I am. I am bountiful, I am beautiful, I am blissful, I am. I am bountiful, I am beautiful, I am blissful, I am. I am bountiful, I am beautiful, I am blissful, I am. The love that I seek, I am. The forgiveness I seek, I am. The mystery I seek, I am. My own liberation, I am. I am, I am. I am, I am, I am. I am bountiful, I am beautiful, I am blissful, I am. I am bountiful, I am beautiful, I am blissful, I am.
I am bountiful, I am beautiful, I am blissful, I am. The love that I seek, I am. The forgiveness I seek, I am. The mystery I seek, I am. My own liberation, I am.
Завершуємо, тримайте руки, робимо глибокий вдих, кореневий замок, затримка дихання. Одночасно стискайте корінні зуби і напружуйте м'язи всього тіла. Тримайтеся. Лікті повертайте якнайдалі назад. Видих через рот і ще раз вдих через ніс, затримка, кореневий замок, стискайте м'язи всього тіла, стисніть корінні зуби, тримайтеся, тягніться пальцями в сторони. Видих і ще раз вдих, затримка дихання, кореневий замок, стискайтесь, стисніть зуби, тримайтеся. Видих через рот. Молодці. Розслабтесь. Покладіть руки на коліна долоньками догори, очі заплющені і подихайте через ніс глибоким, спокійним диханням. Відчуйте зараз зміни у своєму стані. Йогі Бхаджан говорив, що коли людина приходить до розуміння своєї власної гідності, немає такої сили на землі, яка похитнула б її розуміння. А зараз ми перейдемо до моєї улюбленої медитації, про яку я говорила на початку. Це медитація вкрай для неспокійного розуму. Ефект ви відчуєте одразу, я вам це гарантую. Я випробувала її на собі і зараз також практикую. Сідаємо у просту позу, спина пряма, легкий шийний замок. Якщо ви сидите на стільці, то ваші ступні повністю повинні бути притиснуті до підлоги. Мудра. Розслаблені руки та кисті. Можете обрати г'ян-мудру або дх'ян-мудру, ще називають цю мудру самадхі-мудра, вона найкраща для концентрації та глибокого занурення у практику. Рот широко відкриваємо, наскільки це можливо. Язиком торкаєтесь верхнього піднебіння, трохи надавлюючи. Рот залишається відкритим. Очі у нас трішечки привідкриті, сфокусовані на кінчику носа. Дихати ми будемо через ніс. Спокійне, нормальне, глибоке дихання. Ви можете виконувати 3-5 хвилин, можете збільшувати до 11 хвилин, а потім можна і 31 хвилину виконувати. Починаємо. Стосовно цієї медитації, то вона приносить миттєве полегшення будь-якому схвильованому, одурманеному розуму. Коли навколо дуже багато безумства, що навіть медична та психіатрична допомога неефективні, ця медитація дасть ефект. Практика дає здатність упорядкувати найбільш стурбований розум.
І ми завершуємо, тримаємо рот відкритим, робимо глибокий вдих через ніс, затримка дихання, стискайте м'язи всього тіла, тримайтеся, тягніться вгору маківкою, видих. І ще раз вдих через ніс, тримайтеся, напружуйте м'язи тіла, голова розслаблена, обличчя розслаблене, тримайтесь, видих через ніс. І останній раз вдих через ніс, затримка, стискайтесь, напружуйте м'язи тіла, тримайтеся, видих через ніс, розслабтесь. Зробіть декілька циклів дихання. І ми складаємо руки в молитвену мудру в області серця. Зараз закриємо простір, проспіваємо тричі сат нам, довгий сат, короткий нам. Робимо вдих через ніс, видих через ніс, ще раз вдих, видих і вдих до мантри.
Sat Nam. Sat Nam. Sat.
Дякую за практику.